Вітаю вас, шановне товариство. Знаєте, яку рубрику на YouTube я вже давно хотів зробити, але у мене не було ніяк ні часу, ні щось змоги, ні то там інт був і так далі. Ну, коротше, відмазки, відмазки, відмазки. Рубрику про трибунал в доті. Про те, як ми у відосі перевіряємо справи трибуналу і вирішуємо, чи вірно я тут вердикт буду ставити, чи невірно. В коментарях потім будете про це писати. Я не знаю, чесно, сподобається вам, не сподобається це. Побачимо, звісно, але давайте спробуємо. Файного перегляду. До речі, я ж наскільки розумію, справи трибуналу, вони покращують е- поведінку в доті, правильно? Право завантажити повтор, щоб розпочати. Ну так раніше було. Про це поки не пишеться, але, ну, можливо, ви підкажете, тому що давно не розглядав такі справи. І так, стрибаємо в першу справу. Кого ж тут будуть у нас репортити? Насправді, часто, мені здається, люди репортять просто за інерцією. Якщо... Так, Juggernaut, саботаж. Легка лінія. Оце що його тут зарепортили? Що він не так зробив?
Prepare for battle.
Закуп нормальний абсолютно в нього. Видно, що, може, скопіював у когось, або сам шарить. Ранги імортальні. Тобто це не low P T S гра. Е, ну, тут рольового матчмейкінга, по ідеї, ще ж немає, прав? Точніше, рольовий матчмейкінг все ще є. Тобто він не віджав у когось роль, напевно. Ну, виглядає просто як хейтер якийсь його просто зарепортив тут. Наступний маркер. Який рахунок? два один один. За що його репортять? За що ця людина взагалі репортиться? Прийшов, мені слеш В С Ф натиснув. А ну, наступний.
Radiant's top tower is under attack.
А, АФК стоїть чи що?
Dire's middle tower is under attack.
А, я зрозумів.
Dire's middle tower under attack.
Він тепер просто АФК стоїть. А, а чого він АФК став?
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Напевно, кур'єр прийшов якийсь, да?
Tower is under attack.
З команди Одіум.
Dire's bottom tower is under attack.
Так.
Fallen.
А що з ним не так? Що, чого він АФК просто стоїть? Наступний маркер.
Radiant's bottom tower is under attack. Top tower has
Ага, він АФК плеєр, ясно. Ну, насправді... Насправді виглядає так, що він або переливає комусь. Дуже дивний кейс. Я не люблю це слово, до речі, кейс, але прийшлось використати. Ну, а тут він починає грати. Це складне рішення, насправді.
Dire's top tower is under attack.
Я можу дивитися тільки... А я можу дивитися всю гру?
Radiant's top tower is under attack. Is under Radiant's top tower.
Тобто він стоїть АФК. Скільки, оскільки він стоїть, не рухається?
Radiant's top tower.
А, воно мені...
Radiant's bottom tower is under attack.
сімнадцята.
Radiant's Under attack has fallen.
А, ні, ну ладно, насправді винен це саботаж, я думаю, правильно? А використання читів недостатньо доказів, а тут винен. Ну, я думаю, так, тому що спочатку я не зрозумів, за що його зарепортили, але він же просто АФКшить чомусь. Далі. І так, далі у нас Pudge підтримка.
The path of this conflict.
Ну, це вже цікаво. До речі, знову, бачите, така доволі хаймоверна гра.
Prepare for battle.
Значить, ну що, ну добрий піджачок. До речі, ось цю грань не беріть, мені здається, навіть на, на сапі Пуджі, тому що ну, вона дає взагалі фігню сили, подивіться, коли задає шкоду героям. Тобто тут копійки сили ви отримуєте. Тобто в цей час, коли ви рот активуєте, то damage апається реально, і на лінії допомагає, та й по грі, в принципі. Ну тільки що тут дерев немає на реплеї, це трохи дивно. Ну але колись вийде з бети, можливо, з'явиться.
Thirty seconds to battle.
Ну, у мене є така підозра, що його просто зарепортили за те, що він, ну, от на Пуджі саппорті грає. Я не знаю, мені здається, це абсолютно не- незаконно репортити піджачков саппортів, бо, по-перше, подивіться на його сет крутий, по-друге, подивіться на те, як він е, ходить, а по-третє, якого біса. Так. Хуком попав. Тобто за цей хук вони вже фізично право не мають сап- е, репорт давати, тому що він вже першим попав. І що, і ще раз попаде, не? Хук. Коротше, навіть мій час не витрачайте, не винен. <clears throat> Це просто ганьба, хто зарепортив. Ту людину, яку зарепортила, я б сам зарепортив. І так, наступний у нас... Це Медуза у нас буде? А за що? Так, тут ми бачимо, що low rank гра вже.
Prepare for battle.
Тут мені треба подумати. Хоча, в принципі, раніше я також думав. Використання читів, скриптів, причому його зарепортили за це. А скільки разів репортили? Так, в чому чити, я не розумію.
Thirty seconds to battle. The battle begins.
Чити, скрипти? До речі, я не читав ось це раніше. <laughs> За причини репорту. Але мені здається, більшість людей просто відкриває е, цей е, репорти і репортять за все, що тільки можна. Тому, і, ну, типу, не факт, що воно буде об'єктивно. Так, окей, наступний маркер. От його знову репортять. Так а за що? За що репорт? Наступний маркер. Це те, що він мов на медузі купив. Причому instant... А, рапір... Стоп. Та ладно.
Ні, ну у нього просто force buy рапіри. Він ну, ось той, котрий викаблучується постійно. Тобто, по суті, його зарепортили за купівлю Mask of Madness на Медузі. Тому що Медуза ще й не лайфстілиться, да?
Dire's bottom tower is under attack.
Ну, Mask of Madness, да, це кумедна історія на Медузі, приховувати не буду. Але з іншого боку, ну, фарм же воно бафає. Е, швидше рухається герой, швидше фармить. Справа не в лайфстілі. Мені здається, просто люди не оцінили геній цієї медузи, і через півроку рік ми побачимо Mask of Madness цьому герою, і всі будуть казати, що саме в цьому відео вони змогли побачити купівлю цього артефакту. Ну, коротше, я, я не бачу, в чому тут репорт, е, якщо чесно. Давайте останній трекер подивимось. Останній маркер, точніше.
Dire's middle tower has fallen.
Нормальний білдак у нього, ну, окрім момент, да.
Dire's ancient is under attack.
Ну, фармить ліса, коли пушить трон. Ну, що, ніхто не ідеальний, так би мовити. Е, можете казати, що, що я неправильно поставив, але мені здається, що він не винен в цій ситуації. Ліон навмисне помирання. Це що, зетник якийсь чи що? Причому це вже хаймамер гра. Так, ну поставив. Ну, поки нічого такого, ану.
Thirty seconds to battle.
Чи його зафлеймили за це? Скільки він... А, два вісім три за десять хвилин? Стоп. А як мені подивитися? Ага, я не можу так дивитися, да? Ну, тут поки схоже на те, що у людини, ну... <laughs> Ну, хоча вісім разів за десять хвилин це... Це реально треба спробувати ще. Ні, ну, по... по... Так, це десята, десять тридцять. П'ятий level. Ну, що б зробив будь-який нормальний Ліон? Спробував би полічити експу якось, да, постояти до шостого левела.
Radiant's bottom tower is under attack.
Не те, щоб він претендує на нормального Ліона, ну от він пішов в бот качатися.
Dire's structures are fortified.
Полетів.
Dire's middle tower is under attack.
Ну, він полетів Бістмастера сейвити. А ну. Реснувся.
Radiant's top tower is under attack.
Так.
Radiant's middle tower is under attack.
Smoke натис зі своєю командою.
Radiant structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack.
Побіг, Варлока побачив. Та ні, ну він, ну, він точно не навмисно помирає. Він би в цій ситуації не фідив. Тут е, питання в тому, що він Бістмастера свого не почекав, але мені здається, він просто в тільті від того, що гра не пішла. Він чекає. Він ще він робить, робить вигляд, що він грає, а насправді він переливає комусь. Дав стан. Е, сто відсотків не винен. сто відсотків. У кожного може не піти гра. У кожного може не піти гра, він в тому числі, я в тому числі, будь-хто з вас в тому числі. Так, інвокер навмисне помирання. Знову навмисне помирання, щось всі хочуть навмисно помирати.
Prepare for battle. Thirty seconds to
Так, ну, закуп окей, не найкраще у нього.
the battle begins.
А, тут double mid. Блін, ну от не зрозуміло, через що double mid. Ну, якби Invoker більш відповідний для того, щоб double mid іти. Ну, Sunstrike я б так само робив би. Ну а що, кріпів тут добивати треба. Марсі сімдесят два демеджа, Invoker сорок вісім. Ні, ну, е, заради об'єктивності, якби, е, ну, вони double mid стоять. Я б об, об, обох репортив би, але. Ну, хоча з іншого боку, ну я б, якщо б навіть у мене хтось би роль віджав би от так е, по-наглому, так би мовити, ну навряд чи б я навмисно помирав би. Тут же він явно вже пішов фідити. Ну, типу, стоїть, а СФ летить, він просто вмирає. Ні, ну тут, тут винний, тут винний. Double mid, Double mid, так би мовити, це не є причиною для фіда, як на мене, ось так. На цьому справи трибунала у мене закінчилися. Так би мовити, пілотний випуск, скільки ми, п'ять, здається, справ трибунала з вами переглянули, можливо, не п'ять, можливо, чотири. Я вже, якщо чесно, збився з рахунку. Я поки не впевнений, за рахунок чого мені даються справи трибуналу і чи буде мені їх даватися більше, але по мірі їх поступання на мій аккаунт будуть виходити відоси, сподіваюсь. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.